Сьогодні в «Енергоманії». Усі категорії споживачів скоротили споживання природного газу в дві тисячі чотирнадцятому році на вісім мільярдів кубометрів, підрахували у Держенергоефективності. Що дає Україні вітроенергетика та що гальмує розвиток галузі, перешкоджаючи надходженню інвестицій? Думка фахівця. Рекуператор тепла, як можна мати свіже повітря та не втрачати дорогу теплову енергію. У Держенергоефективності кажуть про наближення нас крок за кроком до енергетичної незалежності. Україна скорочує споживання природного газу. І це, за словами голови Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Сергія Савчука, дуже позитивна тенденція.
Якщо ми порівняємо з дві тисячі тринадцятим, то з п'ятдесяти мільярдів кубічних метрів газу ми скоротилися до сорока двох мільярдів кубічних метрів газу споживання. І це, це скорочення відбулося по всім категоріям споживання. Я, звичайно, не буду, зразу наперед кажу, приписувати всі ці заслуги Держенергоефективності, оскільки тут були ряд інших факторів з точки зору наших подій, які відбуваються в кількох областях України. Тут були фактори свідомості населення, тут були фактори нашого адміністративного впливу на губернаторів, на місцеві органи в таких основних сферах, як бюджетні організації, як теплокомуне-, теплокомуненерго, які виробляють тепло для населення і в самому населенні. Ми скоротили споживання газу з двадцяти шести мільярдів кубічних метрів до двадцяти двох і дев'яти мільярдів кубічних метрів. Тобто три мільярди нам вдалося скоротити. І за висновками Світового банку саме в цих сегментах споживання газу йде найбільший потенціал скорочення до п'ятдесяти відсотків.
При цьому найбільше скоротили споживання природного газу у дві тисячі чотирнадцятому році бюджетні організації на двадцять два відсотки, теплокомуненерго на п'ятнадцять відсотків і населення на одинадцять відсотків. Щодо останньої категорії, свою роль в цьому, переконані у Держенергоефективності, зіграла і державна програма підтримки громадян, які вирішили придбати негазові котли. Йдеться про компенсацію тіла кредита двадцять відсотків. Станом на другу декаду січня дві тисячі п'ятнадцятого року, повідомив Сергій Савчук, кредит отримали вже тисяча шістсот двадцять дев'ять родин на загальну суму понад двадцять вісім мільйонів гривень. І в нинішньому році на цю програму буде спрямовано ще понад сорок сім мільйонів гривень. Кошти надано Європейським Союзом в рамках фінансування реалізації енергетичної стратегії України.
Майже сто мільйонів гривень планується виділити ще на одну програму, проєкт якої запропонували у Держенергоефективності. Вона призначена для О С Б Б, які займатимуться впровадженням енергозберігаючих технологій в своїх будинках і які зможуть в разі ухвалення проєкту отримати відшкодування сорок відсотків суми кредитів на придбання енергоефективного обладнання і матеріалів. Загалом на реалізацію механізмів державної підтримки із заміщення природного газу в цьому році планується витратити понад триста сорок мільйонів гривень, підкреслив голова Держенергоефективності Сергій Савчук. сімдесят п'ять відсотків шкіл та інших бюджетних установ лише в одному Корецькому районі Рівненської області вже відмовилися від природного газу та перейшли на опалення дровами. Наприкінці минулого року запустили подібний проект і у школі села Головниця. Детальніше розкажуть журналісти Рівненської держтелерадіокомпанії Алла Сищук та Микола Штемпель.
Над енергозбереженням у школі працюють давно. Упродовж останніх п'яти років тут частково поміняли дерев'яні вікна на пластикові, наполовину оновили опалювальну систему. Зупинятися на досягнутому тут не збираються, однак все впирається у кошти.
Нам треба, знаю геть достеменно, дев'яносто шість вікон для того, аби були всі вікна <laughs> поміняні в школі. І ще десь треба тридцять відсотків всієї опалювальної системи, яка по школі. В межах двісті п'ятдесят тисяч нам би вистачило б грошей на оце все.
Новий проект у школі – це будівництво модульної котельні. У ній буде розміщено два універсальні котли потужністю по двісті кіловат кожен. Вони опалюватимуть школу, дитячий садок загальною площею понад чотири тисячі метрів квадратних.
Коли ми перевели перерахунок на ціни на сьогоднішній рік, двісті тисяч затрачалося на опалення школи. Це без садочка. Якщо впровадити даний проект, буде, використовувати дрова, буде шістдесят-п'ятдесят тисяч використовуватися на опалення школи і садочка. Тобто економія буде складати сто п'ятдесят тисяч.
То зараз я так само е, знайдемо механізм того і знайдемо кошти, тому що це треба питання закрити, тому що це буде суттєва економія, е, за рахунок е, якої можна буде потім в тій самій школі замінити вікна.
двісті тисяч гривень виділить районний бюджет, майже шістсот сімдесят тисяч гривень – обласний. Однак повністю відмовлятися від газу тут не будуть. Про всяк випадок газову котельню законсервують до кращих часів.
Україна здійснила низку технічних заходів на газопроводі Вояни-Ужгород, і це допомогло збільшити його пропускну спроможність для поставок природного газу зі Словаччини. А оператор газотранспортної системи Словаччини, компанія Eustream, почала процедуру Open Season – відкритий сезон, під час якої приймаються заявки на використання додаткової пропускної здатності газопроводу Вояни-Ужгород в обсязі вісім з половиною мільйонів кубометрів газу на добу. Отож тепер Україна може збільшити обсяг імпорту газу з Є С на ці вісім з половиною мільйонів кубометрів, тобто з тридцяти одного з половиною до сорока мільйонів кубометрів. З цього приводу Єврокомісія оприлюднила заяву, в якій вітається рішення Словаччини про збільшення обсягів поставок газу до України, повідомили в УНІАН. Я вітаю такий розвиток, цитує прес-служба Єврокомісії Мароша Шефчовича, першого віце-президента Комісії з питань енергетики. Збільшення поставок газу до України демонструє нашу солідарність із сусідньою країною. Енергобезпека в Центральній і Південно-Східній Європі та Україні – це вкрай важливе питання для Єврокомісії. Кінець цитати. Додамо, зазначена пропускна спроможність буде доступна з першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Українцям кажуть, що тарифи на тепло не відповідають економічно обґрунтованим, тому їх потрібно піднімати. І піднімають. Та чи зростає разом з цінами якість дорогої послуги? Багатьом зі споживачів є що сказати з цього приводу. Про гру комунальників у холодно-гаряче в Запоріжжі у сюжеті журналістів Запорізької держтелерадіокомпанії Юлії Замараєвої та Сергія Чалого.
За послуги сплачено, але якості немає. Протягом двох місяців мешканці будинку двадцять А, що по вулиці Глісерній, не могли дочекатися тепла у власних помешканнях. З двадцять третього жовтня від початку опалювального сезону батареї лишалися холодними.
Я на этой почве и воспаление легких. Я два- Две недели лечилась воспаление, потому что вылазишь, вылазишь из-под одеяла, в комнате холодно. Вот, и вот э, пролечилась больше двух недель. Я говорю, деньги какие.
Тільки-но комунальники залагодили цю проблему, нова з'явилася у будинку, що поруч, двадцятому. Напередодні Нового року труба опалення в одній із квартир деформувалася. Господарка розповідає, у кімнаті було настільки спекотно, що сніг на даху почав танути і заливати помешкання. Виносити воду у двох десятилітрових відрах доводилося щогодини. Пенсіонерка каже, труба не витримала за високої температури.
Приходил слесарь, потому что я думала, что, может, я нафантазировала, что от трубы. Думаю, может, там труба идет, вода и льется. Слесарь пришел, сказал, там воды нет. И он видел, трубы нет. Вода льется с этого. Он сказал, что у него было на счетчике там, на, на чем, Это свыше ста градусов. Он ее сделал на восемьдесят. Я единственное просила снизить температуру, потому что в государстве такой дефицит тепла, а мы растапливаем снег.
Винною у глобальному потеплінні на Глісерній двадцять комунальники вважають власницю квартири. Адже три роки тому пенсіонерка на свій страх та ризик замінила стару металеву трубу, що вже протікала, на пластикову. Остання ж, незважаючи на позначки виробника, значного нагрівання не витримує. Фахівці з міських тепломереж запевняють, температури в сто градусів до запорізьких будинків вони ніколи не подавали, а отже і знижувати її не будуть. Мовляв, не ломить кісток пара.
Що буде з твоєю країною завтра, якщо сьогодні залежність України від імпорту енергоносіїв складає шістдесят відсотків? Збережи тепло, збережи Україну.
п'ятсот тисяч тонн парникового вуглекислого газу не потрапили в атмосферу завдяки внеску української вітроенергетики у генерацію чистої зеленої електроенергії. У дві тисячі чотирнадцятому році всі вітроелектростанції материкової України виробили майже один мільярд сто двадцять чотири мільйони кіловат-годин електричної енергії або практично один відсоток від загальної встановленої потужності усіх енергогенеруючих об'єктів. За даними Української вітроенергетичної асоціації, у дві тисячі чотирнадцятому році було введено в експлуатацію понад сто двадцять шість мегаватт нових вітроенергетичних потужностей у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Луганській, Львівській областях. На території окупованого Криму та в зоні бойових дій, в якій опинилося три ВЕС, проєктне будівництво не здійснювалося. Отож, станом на кінець минулого року сумарна потужність вітроелектростанцій материкової України склала майже чотириста десять мегаватт. Втім, через об'єктивні обставини прогноз нарощування потужностей у дві тисячі п'ятнадцятому році в УВЕА вимушені були скоротити чи не вдвічі з попередніх дев'ятисот тисяч мегаватт до п'ятсот п'ятдесяти з урахуванням потужностей на території анексованого Криму. Розвиток вітроенергетики насамперед залежить від надходження у цю галузь інвестицій. Але головним фактором, що погіршує інвестиційний клімат, а відтак і перешкоджає подальшому розвитку національної вітроенергетики, є порушення діючого законодавства з боку Нацкомісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Таку думку висловив голова правління Української вітроенергетичної асоціації Андрій Конеченков. Згідно з чинним законодавством, розмір зеленого тарифу має переглядатися щомісячно із урахуванням курсу євро. Та з серпня дві тисячі чотирнадцятого року індексація зеленого тарифа не здійснювалася. Також скасовано низку пільг для виробників електроенергії з відновлюваних джерел.
Головна мета уряду в енергетичній сфері, зауважив голова правління УВЕА, енергонезалежність країни за рахунок скорочення імпортованих енергоносіїв, альтернативою яким можуть і мають стати місцеві відновлювані джерела енергії. Національний план дій з відновлюваної енергетики на період до дві тисячі двадцятого року, ухвалений Кабінетом міністрів України першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, підтверджує цю тезу. Порушення зобов'язань, взятих Україною перед Європейським енергетичним співтовариством в рамках реалізації національного плану дій, може непоправно зашкодити не лише міжнародному іміджу України, але й повністю зупинити розвиток сектору відновлюваної енергетики в країні, наголосив Андрій Конеченков, голова правління Української вітроенергетичної асоціації. Навіть в добре утепленому будинку не уникнути втрат тепла, адже приміщення, в яких перебувають люди, домашні тварини, працює побутова техніка, потрібно провітрювати. Впускаємо свіже холодне повітря, випускаємо тепле. Але можна чинити інакше і не перетворювати приміщення на термос з вуглекислим газом і мікробами, переконують нас журналіст Волинської держтелерадіокомпанії Наталія Петрук та її оператор Віктор Легеньковський. Отож, як інакше, дивіться далі.
Інакше це без втрати тепла, використовуючи принцип рекуперації. Тобто завдяки особливому пристрою, який так і називається рекуператор, ми провітрюємо приміщення, позбуваючись задухи, а отримуючи свіжий подих з вулиці, зігрітий збереженою температурою.
Рекуператор повітря – це пристрій, який дає змогу нам зекономити тепло, яке знаходиться в нас в приміщенні, десь до сімдесяти відсотків. Сам рекуператор побудований таким чином, що приток повітря з вулиці і приток, і витік повітря з приміщення не перемішується. Просто йде теплообмін через спеціально сконструйовані мідні, ну, мідні трубки, скажімо, мідні каскади, які називаються теплообмінниками. Принцип в тому, що не треба ніяких електрододаткових нагрівальних приборів в самому рекуператорі. Просто йде теплообмін через теплообмінники, і ми отримуємо дуже великий коефіцієнт теплообміну і з низькими втратами.
За рахунок чого відбувається оця циркуляція повітря?
В рекуператорі стоїть два вентилятора електричних, дуже малим споживанням електроенергії. І за допомогою пульта включаємо, ну, де є, в нас є режими подачі, вибираємо, які нам треба, там, чи вентиляцію, чи спокійний режим, чи потужний режим.
І ми отримуємо тоді потік повітря вже такий, як нам треба.
Ефективність рекуператора більше сімдесяти відсотків, тобто втрата температури у процесі рекуперації за умови правильного встановлення пристрою не більше двох градусів. Це допомагає зберегти тепло взимку, а прохолоду влітку.
Наша система дає дуже великі переваги над тою ж самою системою кондиціювання, до якої всі ми звикли. Того, що в системі рекуператора нема фільтрів, і це не дає, це дає, ну, нема фільтрів, і це не дає змоги розмноженню всяких бактерій, грибків і хвороботворних різних мікроорганізмів. Що не скажеш про кондиціонери, які постійно включені, ну і ганяють те саме повітря в приміщенні. Сам рекуператор не потребує спеціального догляду. Після встановлення, підключення, встановлення певних режимів роботи, він собі спокійно працює, там, безшумно, ви навіть його не, навіть ви його не, не будете чути, як він буде працювати. Просто будете відчувати сам потік повітря, що у вас є в кімнаті.
Пластинчаті рекуператори, де для теплообмінника застосовується мідь, виконує ще й антибактеріальну функцію.
Ви отримуєте в своєму, ну, скажімо так, в своїй квартирі те середовище, при якому будете саме менше хворіти. Відповідно, менше купувати ліків, відповідно, будете економити. Та якщо є малі діти, це дуже великий плюс, того, що людина, це от, вона постійно дихає, йде, як би, скажімо, пар, ну, і це повітря постійно. Ну, грибка не буде, нічого не буде, якби.
Попри такі переваги, далеко не кожна сім'я і не кожен заклад чи офіс береться встановлювати рекуператори. Причини дві. Перша – низька поінформованість. Друга – ціна пристрою. Він коштує від трьох з половиною до десятків тисяч гривень, залежно від виробника і потужностей. Однак тих, хто звик рахувати далеко наперед, це не лякає. Система окуповується за три-чотири роки. У гімназії номер двадцять один вважають, що здоров'я дітей, які займаються в комп'ютерному класі, де повно техніки, важливіше.
В цьому навчальному році в нас була встановлена система вентиляційна. От, і в нас завдяки цій системі збільшився потік свіжого повітря в нашому кабінеті.
Будемо далі розглядати питання про те, щоб встановити, можливо, ще в якихось класах. Але це все впирається в кошти. Та впирається в кошти. Якби був він трошечки дешевший, можливо б і популярність він би зріс не тільки в нашій школі, а й зріс і в побуті. Це мається на увазі встановлення в домашніх умовах. Ну, поки сьогодні все, все впирається в ціну.
А це було за бюджетні гроші?
Ні, це не було за бюджетні гроші, це було за рахунок спонсора, який не виділив цю, ці кошти, щоб придбати цей прилад.
А як ви вважаєте, ця річ е, Потребує державної якоїсь підтримки програми?
Я думаю, що на сьогоднішній день потрібно їх, ці прилади встановлювати, тому що вони себе оправдовують. От, і я думаю, що якщо б держава виділила кошти, зробила це централізовано на навчальні заклади, ну не тільки на навчальні заклади, і на, на заклади медицини, от, і в інших установах, то це, очевидно, б принесло певну користь.
Різні виробники рекуператорів одностайні в тому, що цей пристрій довговічний і дуже простий в обслуговуванні. Тож далі вибір за споживачем, на чому саме вигідніше економити, чи на придбанні такої вентиляційної системи, чи на власному здоров'ї і комфорті.
Фрукти та овочі, виявляється, можуть стати альтернативними джерелами енергії, бо містять у своєму складі слабкі розчини кислот. Саме через це їх легко можна перетворити на найпростіший гальванічний елемент. Достатньо встановити у помідор, лимон чи яблуко два елементи з дротами – мідний та цинковий, щоби отримати альтернативну, так би мовити, батарейку. Суть явища полягає у тому, що сік овочів та фруктів містить слабкі розчини кислот, і у ньому протікають ті ж самі хімічні реакції, що і в розчині у батарейці. Щоправда, однієї картоплини замало, щоби запалити лампочку, а одну батарейку здатні замінити чотири-сім картоплин. Якщо ж зробити ось таку гірлянду з картоплі, то можна зарядити мобілку. Щоправда, на це піде ціла доба, але у безвихідній ситуації ці знання можуть знадобитися. Цінність їх і в тому, що вони можуть бути альтернативою шкідливим батарейкам. Картопляна батарейка здатна працювати кілька тижнів поспіль, а вироблена нею електрика у десятки разів дешевша від тієї, що дають батарейки. Ще за радянських часів за цим же принципом заряджали рації у тайзі чи на півночі учасники різних далеких експедицій. Вони робили ще простіше – виливали на землю соляний розчин, встромляли електроди з різних металів та заряджали техніку просто від матінки землі. За цим же принципом можна отримувати енергію із відходів. Так індійські науковці вирішили використовувати овочі, фрукти та відходи для живлення найпростішої побутової техніки. Такі екологічні батарейки містять пасту з перероблених бананів, апельсинових кірок та інших овочів і фруктів із зануреними у пасту електродами з цинку та міді. Від чотирьох таких батарейок можуть працювати настільний годинник, електронна гра чи кишеньковий калькулятор. Відомо, що вже винайшли батарейки, що працюють на фруктовому соці. Якщо заправити їх вісьмома мілілітрами соку, то вона працюватиме упродовж години. А науковці з Великої Британії створили комп'ютер, що працює за рахунок дванадцяти картоплин, котрі треба замінювати кожні дванадцять днів.
Ківі, банани, картопля, груші, помідори, огірки, цибуля, яблука – усі ці овочі та фрукти можуть замінити людям токсичні батарейки. На думку ізраїльських науковців, котрі зараз активно розробляють ці технології, можливість забезпечувати себе електроенергією за допомогою таких простих та природних засобів дуже важлива для мільйонів людей у малорозвинених країнах. Науковці вже з'ясували, що для цього краще використовувати не сиру, а варену картоплю. Потужність такого пристрою збільшується у десять разів. Перспектива перейти на картопляні батарейки світить майже двом мільярдам людей у всьому світі. Незвичні батарейки ізраїльських науковців здатні працювати по кілька діб чи тижнів, а вироблена ними енергія у п'ять, а то й п'ятдесят разів дешевша від традиційних батарейок та у шість разів економніша за керосинову лампу. До того ж, картопля широко розповсюджена сільськогосподарська культура. Її вирощують у ста тридцяти країнах світу у різних кліматичних умовах. З огляду на це, ізраїльські науковці обіцяли безкоштовно надати свою екологічну технологію економічно відсталим регіонам планети. А такий дослід із картоплею, лимоном, апельсином чи яблуком ви з легкістю можете відтворити і вдома. Кілька дротів, металеві пластинки, ніж, світло, діод та здорова допитливість. З'єднайте все це почергово у ланцюг та замкніть на лампочці. Якщо ви не переплутали полюси, то лампочка загориться.
Навіть найкрутіший гаджет виявиться непотрібною купою пластику та електроніки, якщо він розрядився, а можливість знову наповнити акумулятор гаджету життєдайною енергією відсутня. Інженери вигадують різні способи підзарядки портативних пристроїв, коли їх власники не мають доступу до мережевого струму. Тут в нагоді стають і сонячна, і мускульна енергія. А представники стартапу WinPax пропонують скористатися силою вітру, розповідає сайт OneGadget точка ру. Вони розробили переносну, досить таки легку і недорогу вітряну турбіну. Всередині WinPax вмонтовано генератор. Гаджети можна підключати і до самого пристрою, і до з'ємної батареї, яка, до речі, оснащена лед-лампою і може слугувати ще й ліхтарем. Родзинкою проєкту є система кріплення WinPax, яка передбачає різноманітні варіанти поверхні для установки турбіни – на землі, на дереві, столі, трубі, хоч, так би мовити, догори ногами.
Монтаж вітрогенератора потребує не більше двох хвилин. Лопаті виготовляють з кількох шарів міцного поліетилену, що робить пристрій безпечним та легким, зручним в експлуатації. На сьогодні інженери пропонують дві моделі Вінпакс. Одна важить майже два кілограми, інша – чотири. Різняться вони і у висоті та потужності. Йдеться про генерацію двадцяти п'яти ват струму та ста ват. Вже в першому варіанті цієї кількості електроенергії вистачить для підзарядки шести гаджетів одночасно. Аби налагодити виробництво портативних вітрогенераторів Вінпакс, їх розробники вирішили збирати потрібні п'ятдесят тисяч доларів на сайті Kickstarter, де за схемою краудфандингу добровільних внесків залучаються кошти на реалізацію різноманітних творчих, наукових та виробничих проєктів. Шукаєте ефективне доступне опалення? Міні-котли Ю Т Ц вмонтуйте за дві години в свою автономну систему опалення і живіть в теплі, без дорогих проєктів і дозволів. Електродні міні-котли Ю Т Ц, Одеса, Газовий провулок чотири, сімсот двадцять три тридцять три п'ятнадцять.